Всім привіт! Хотів би поговорити сьогодні на таку тему, як маленькі кроки в терапії, чому вони не менш важливі, ніж такі сильні зміни, які там, наприклад, інсайт, так, от різка зміна. А от маленькі кроки в терапії, якесь маленьке усвідомлення якоїсь проблеми, якесь розкриття людини на таку, здається, типу, це незначущі такі моменти, але вони насправді дуже сильно впливають на нашу роботу як клієнта, так, ну, психолога, так. Чому? От знаєте, це взагалі вся терапія, весь процес терапії, він частіше за все не те, що ти приходиш на терапію і одразу ти там ловиш всі інсайти, одразу розумієш, що з тобою, або що потрібно робити, щоб змінитися. Ні, насправді, скоріш за все, це схоже на таке на тренування. От коли людина приходить, наприклад, або якщо людина починає займатися спортом, вона не може одразу зрозуміти, там, як правильно рухатися, які мишці потрібно там більш накачувати, розслабляти, напрягати і все таке інше. Тобто, коли людина починає помічати такі, начебто маленькі штуки, які допомагають там краще виконувати якусь, не знаю, там, якийсь елемент, наприклад, так, або вам більш стає ефективне тренування. От така штука із терапією. Тому, коли ми говоримо про такі різкі зміни, так, про інсайди, що таке інсайт? Інсайт – це коли є накопичення досвіду, приходить різке усвідомлення, так, якогось вирішення проблеми, типу, за допомогою вашого досвіду, який ви отримали, або який ви перепрацювали, там, з психологом або самі, неважливо, у вас приходить інсайт. А от маленькі кроки – це от схоже на оце саме тренування. Ви тренуєтеся з психологом досягати якоїсь цілі, як терапії, яку ви поставили. Ну, зазвичай <laughs> ставиться цілі терапії, щоб кудись зрозуміти, нафіга ми тут зібралися, да? Навіщо приходити взагалі до психолога? Тому цініть якісь навіть маленькі зрушення. Там ви щось зрозуміли трошки, або ви трошки більше розкрилися, або ви чесніше стали перед собою, наприклад, навіть не перед психологом. То таке, то вже <laughs> друга річ, да? Ну було б класно. А от коли ви стаєте більш чесним перед собою, це насправді маленький крок, але він дає великі результати. Тому цінуйте себе за ці штуки.